Пальчиковий театр «Ріпка». Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, гребельками підтрушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень йшов у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, і нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов на город, гуп, гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився потім увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, впираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, опираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвінку, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, впираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шурсть у шпарку.